Як визначити оптимальний кут нахилу чотирьохскатний дах? Дякую. Ну, для початку потрібно розуміння, що це буде покрівля. Ну, візьмемо до прикладу металочерепиця. Для металочерепиці найкраще, на мою особисту думку, це 25 градус. Як взагалі визначається градус, як його визначити? Чотирьохскатна покрівля. Це вальм вам треба зробити. По короткій стороні заміряєте, ділите її навпіл коротку сторону. На звичайному калькуляторі або на андроїді, на айфоні це кіно не пройде. Половину короткої сторони множите, вибираєте значення тангенс і 25. Це тобі ж буде 20, 25 градус. Вам виб'є висоту вашої покрівлі. Тобі ж по перекриттю, по балкам ставите прогон, мінусуєте стропилину там 15-20, щоб потім компенсувати. І це у вас вийде 25 кут нахилу. Ось і все. Дуже проста формула, яку чомусь ніхто не любить. Ти можеш просто на будові відразу собі визначити свій кут висотою вашого стола, прогона і все. Кут готовий. Якось так. Я користуюсь особисто. Якщо це металопрофіль, можна і нижче опустити, тому що металочерепиця рекомендується від 15 градуса, а то я рекомендую від 20 взагалі неї робити, тому що буде вода в сходинках. Бітумка там теж можна нижче зробити. А так, металочерепиця 25 ідеал.